Що тільки люди не палять, того разу П Л К. Я не пам'ятаю, щоб я з тим чоловіком переписувався, або хіба раніше. Чому я вимагаю, щоб були супроводжуючі аркуші, бо буває, переписка була місяць тому, а потім згадуй, думай, хто, коли, на що і як. Аркуш є, подали фазу на вхід керування. Шансів не знаю скільки, бо не знаю схемотехніки. П Л К якийсь досить модний, має Wi-Fi. Видно, що його вже розбирали. Кріпиться на дін-рейку. Кольоровий дисплей. Ух ти, сімка ес ді картка, це модем, значить, а не Wi-Fi. Він має на борту модем ю ес бі ел один, ел два. Досить крута складна штука. Можна, по суті, робити... Оу, щось калатає всередині. З нього розумний будинок. Добре. Нам прилетіло на вхід керування фаза. Так, десь щось там з дротами нахімічили. Напевно, поза кадром зараз то розберу, щоб не ламати. Можливо, ось ці конектори теж мають зніматися, але то не точно. Не хочу ламати, розберусь, як розбирається. Так і є, конектори швидкознімні, тобто можна відключати блок керування, не відмикаючи дроти. Це дуже зручно, але це вже другий раз мені присилають з конекторами. Напевно, не знають цих моментів. Що ми маємо всередині? Кольоровий дисплей. Яй, яка красота, кнопки з підсвіткою. Резервне живлення. Де сам модем? Є знизу ось модем видно. Це слабострумова плата керування з кольоровим дисплеєм. Нам би це теж вийняти звідси, забрати. Вийняти, забрати, це, по ідеї, мало бися зробити. Без особливих проблем, тільки акуратно потрібно роз'єми роз'єднати. Воно досить тугенько, не розраховане на часте розбирання. Є. Ох, яка красота! Що тут горіло, де? Ух ти, а чо горіле? Де горіле? Під модемом, релюшки, але тут все чисто сухо. Звідки потемніння? Так паяно, трохи срали, мазали, не відмили. То або модем міняли, або так з заводу.
Так добряче понапаювано. Ця плата нам, скоріше за все, не цікава буде, тому що якщо з нею вже щось, то ми вже не зробимо нічого. Три блока тут є. Три блока, три блока різних. Воно, мабуть, набирається під заданий функціонал. І от тут треба шукати проблему. Для початку треба уточнити, по якому каналу, але уважні вже неозброєним оком побачили, що ось тут щось горіло. Тут гуляла дуга. Треба тільки то уточнити і дивитися, хто куди як. Але в листі ні слова про то, на який вхід і як себе воно поводить. Тобто для початку треба зрозуміти, чи воно повністю мертве, чи воно просто не працює по якомусь чи якихось входах. Місце, де горіло, я вже вам показував. Його вивчати будемо, тобто прилітало десь, очевидно, сюдою. На основній платі теж видно щось паяне, два конденсатора і якась така срань, не то горіле, не то дуга, не то непонятно що. То зараз мушу глянути під мікроскопом. От ця платка, це є блок живлення, причому блок живлення ей сі двісті двадцять. Отака маленька і безтрансформаторна. Як же воно працює? Три запобіжника. Шимки я не бачу, хіба ця, але по включенню не дуже схожа. Навіть не знаю, що вам сказати. Конденсатори вже низьковольтні. То як же воно працює від двохсот двадцяти вольт? Чи це не двісті двадцять? Ні, це двадцять чотири вольта вхід, а не двісті двадцять. Line Neutral мені видалося, що я побачив, але який Line Neutral при двадцяти чотирьох вольтах? Не маю я ні часу, ні бажання піднімати документацію, чесно кажучи. Не до того мені зараз тут щось таке помацьгане. Добре, аналогові входи в нас йдуть знизу, знов не сходиться. Плата середня палена. Палена зверху. Зверху в нас аналогові виходи. Реле і опто. Тут реле. Нічого не зрозуміло. Полярність має значення. При неправильній воно просто не включиться. Очевидно, йде через діод. Струму воно практично не бере. Червоний діод засвітився, далі реакції нема. Воно би мало запуститися відразу, я думаю. Але так виглядає, що воно цього не робить. Чому воно цього не робить?
Тому що є проблеми десь з коротишами. Чи йому треба ще щось включити? Включити ще щось навряд чи. Думаю, воно би вже мало поїхати. Кнопка Reset нам зараз не цікава. ель один, ель два, що ж це за світлодіоди, непонятно. Коротше, воно більше ні на що не реагує. Добре, тестер в руки. Дивимось, чи по випаяних конденсаторах є якісь напруги. Це електроліти і без сумніву там би щось мало бути. По нулях. По нулях. Підозріло. Добре, треба ділити тепер, сегментувати. Відкинемо центральний блок, котрий явно є спаленим. Потім відкинемо другий. Лишимо блок живлення і цифрову частину, чи воно включиться. Якщо воно справді прилетіло не по входах, бо по входах тут оптопари в нас, але це по цифрових входах, по аналогових супресори. Судячи по вигорівшому, воно прилетіло по виходах. І тут гальванічної розв'язки немає. Відповідно, або центральний блок коротить, або воно вже спалене к їбіням. Без модулів входів-виходів поведінка не міняється, тобто проблему треба шукати таки на цій платі також. Тепловізор намікає, що є гаряча точка. Зміщення то гріється, скоріше за все, ді сі ді сі-шка біля дроселя. На ощупь вона практично холодна. Нагадаю, що зараз споживання струму менше десяти міліампер. Вона холодна, ледве-ледве тепла. Добре. Треба йти о, діод загас. А чого він загас? Тому що я пальцем заліз до перетворювача. Може бути. Засвітився знову. Перевіряю цей перетворювач і його навантаження. Ну, прогноз вже негативний. Основна плата. Випаяні конденсатори мені не дають спокою. Короткого нема. Короткого нема. Добре, шимка. Це заряд конденсаторів, короткого нема. Незрозуміло. Десь би знайти контрольні точки з напругами. Подивитися, що відбувається по вторинних напругах. Тут багато перетворювачів і поки що я не маю розуміння, де що має бути. Є і лінійний стабілізатор, можливо.
У нас би мали бути низьковольтні живлення на кола процесора. Коротких я не бачу. Чого ж воно не вмикається? Лади, дивлюся, що тут біля конденсатора пошкрабано чи горіло. Дивлюся, що за ел ем-ка і чи вона керована, і які напруги би мали бути. І тоді продовжую висновки якісь робити. Блок живлення. Тут би мало бути декілька вихідних напруг. Одну, одну бачу. дванадцять і дев'ять, грубо кажучи, дванадцять. Тут нема нічого і тут нема нічого. А чому тут нема нічого? Тому що воно не активне і має активуватися, чи це якесь гальванічне? Ні, гальванічно розв'язане не може бути. один двадцять сім між ними. Тут питання гарне, що тут має бути, бо я не маю певності. Тут дванадцять на конденсаторах, а тут немає нічого. Ці силові по чотирнадцять. сімнадцять якісь є, плаває, падає. Незрозуміло, що має бути і де. Питання гарне, що до чого. Далі стає цікавіше. ел ем-ка сорок шість нуль нуль два. Це понижайка. ді сі ді сі понижайка з входом до шістдесяти п'яти вольт. Включно. В нас двадцять чотири по входу, дванадцята нога на конденсатор іде плюс, це є плюс живлення через резистор, тобто і вона запускається при подачі живлення. По документації вона є з одновольтовим виходом, але тут вона йде на дроселі, дроселі здвоєні. Дзвоняться вони навхрест. Таке враження, що це не зовсім дроселі, а якісь, не знаю, або фільтра, або трансформатори. Вихід елемки валить на дроселя, і відповідно на діод. Діод пішов десь далі. А тут друга частина дроселя, непонятно куди. Вона, по-моєму, на другий дросель йде, на другий діод йде. І тут аналогічно, навхрест воно якось йде. Я погано розумію поки що, що це таке, і чи не двополярне живлення тут би мало формуватися. І тут не зовсім зрозуміло, що відбувається. Таке враження, що була дуга, але що нею, як то кажуть, погріло зверху. І сліди, що царапали дорожки, чимось шкрабали. Якщо дуга, то де і звідки? Тут нема резистора якогось. Був, не був, непонятно. Нащо випаювали конденсатори, нащо то шкрабали? Конденсатор мені видається пошкодженим.
Таке враження, що він потріскав. Дорожка пішла на резистор. Трохи дивно то все діло виглядає. Добре, друга плата, та, що була попалена. Резистора нема, дорожки нема. Відгорання, тут оптопара могла бути, її немає. Що ж тут тоді відгоріло? Протилежна сторона тут без фокусу, але йде та якби, ну та фокус я настрою зараз. Таке враження, що воно йшло на землю, то місце, що відгоріло. І воно пішло далі і пішло якраз на входи, точніше виходи. Треба дивитися на варистори, на які воно йшло і кудою. Коротше, прогноз негативний. І знову мимо, тому що в нас не розпаяні вхідні кола, чи то вихідні. Супресори стоять, тут деталей нема, тут прохід йде напряму, вони не обов'язково. Ззаду не розпаяні. А резистор той, що вигорів, він йде по землі. Він йде по землі і все ж таки ось сюди, на землю. Тобто тут воно влупило десь на землю. Конденсаторів пробитих я не знайшов. Коротких тут немає. Ту плату знову треба поки відставляти в сторону, бо воно сюдою якось залітало або щось тут та й погорівше, але воно не має прямого відношення до невключання модуля зараз. Конструктивно випалений резистор якраз десь напроти сюди. Конденсатор потрощений виламав, хоча він дзвонився непробитим. І це виглядає, що воно просто плюнуло на протилежну сторону. Тільки на такій відстані навряд чи це була дуга, то вже результати просто туди закинуло. З блока живлення два незалежних по дванадцять вольт іде, скоріше за все, різної полярності. На тому, що ми в тепловізор бачили, формується п'ять вольт, він справний. три і три вольта я ще тут нащупав на платі і півтора вольта нащупав. На багатьох мікросхемах, наприклад, на ось цій, немає напруги по виходу. По входу п'ять є, по виходу немає. Чи має так бути, чи воно десь якось має кимось запускатися, не зрозуміло. Але я здаюся, тому що після дуги, після фази хрен зна куда, після горілих випорваних доріжок і після такого нехарактерного поводження пристрою я з ним далі робити не маю що. три і три є, п'ять є, дванадцять формується, один і п'ять є, а далі що де бракує, розбиратися по цій платі, це вже, ну, це вже ціла окрема тема і навряд чи вона доцільна. Оу, тут щось відкручується. Гоба. Розбірний конектор. Цікаво.
Зловив себе на думці, що я ще не заглядав під дисплей і, відкинувши його, бачу, що сюди лазили. Є якийсь бруд на конекторі самому. І, напевно, це неспроста і відбиток пальця. Давайте під мікроскоп. На конекторі це просто якийсь бруд, до нього нема особливих ніяких зауважень. А от процесор явно паяний. І про то теж ніхто не казав. Починалося з двох конденсаторів випаяних. Тепер я маю розуміння, чому, чому немає споживання струму. Напевно, прошивки в тому процесорі немає, а що в нього шити, напевно, теж немає. Отакі сюрпризи інколи підкидують люди, коли присилають щось без попереднього погодження. На що вони розраховують, я не знаю.